Всім привіт, всім доброго дня! Вітаю вас із прийдешніми святами, з Масляною, або, як зараз говорять, Масниця. Пропоную вам приготувати ось такий смачний, простий, легкий у приготуванні і дуже оригінальний десерт. У мене вже є на каналі рецепти, які ви можете приготувати і фінський млинець, і млинці на молоці, але якщо ви хочете щось оригінальне, приготуйте за даним рецептом, і я думаю, сподобається як дорослим, так і дітям. Точну кількість всіх інгредієнтів, як завжди, дивіться в описі під відео. В миску розбиваю одне яйце, додаю туди трішки солі, цукру, можна ванільного цукру, какао, все перемішую, буду заколочувати тісто, як на млинці. Добавляю молоко, потім поступово просію борошно. В кінці додаю рослинної олії, тісто має бути рідкої консистенції. Якщо воно вийшло трішки густе, можна додати невелику кількість теплої води. Обов'язково на розігрітій сковорідці жарю всі млинці. Вони гарненько прожарюються, дуже пахнуть шоколадом, виходять пористі і ніжні. Після того, як вся кількість млинців вже пережарена, готова, я готую начинку. Для цього використовую сир кисломолочний. Беру його небагато, приблизно двісті грам, додаю ванільного цукру, трішки сметани від загальної кількості для того, щоб сир перетерти в однорідну масу. Можна використати блендер або перетерти через сито, щоб, щоб сир тоді не відчувався в десерті. Добавляю цукор, я буду перетирати за допомогою блендера. Після того, як сир повністю перетерся, додаю решту сметани, можна додати цукру більше або менше, це вже ви регулюєте за власним смаком. Я люблю солодке, роблю як десерт, додаю сахара багатенько. Потім всі млинці складаю в стопочку і нарізаю їх на невеличкі смужечки. Добавляю їх до сметанної заливки і дуже акуратно, ретельно перемішую. Роблю це помаленьку, для того, щоб не помнулися вони і гарно відчувалися у десерті. У мене вже підготовлена форма, в яку я буду потім перекладати цей десерт. Я взяла контейнер круглий з кришечкою, застелила його харчовою плівкою, для того, щоб легше було виймати, і акуратно буду перекладати сюди десерт. Рівномірно трамбовую, щоб не було пустот. Прижимаю зверху харчовою плівкою, закриваю кришкою і ставлю в холодильник для того, щоб настоявся, гарно пропітався приблизно на одну годину.
Після того, як десерт настоявся, він гарно тримає форму і завдяки харчовій плівці легко виймається. Я його перекладаю на тарілочку, і вже в такому вигляді він дуже красивий та апетитний. Можна залишити так і куштувати, але я хочу прикрасити його розтопленим шоколадом і нарізати зверху для оздоблення мармелад. Я купувала окремо ось такі ниточки із мармеладу в упаковочці, використовую їх для оздоблення торту і вирішила сюди також, вони такі кисленькі на смак, різнокольорові, нарізаю їх за допомогою ножниць на маленькі шматочки і зверху посиплю, вже як прикрасила розтопленим шоколадом, зверху присипала. Дуже красиво виглядає, на мій погляд, і апетитно. Нарізаю і хочу показати, який в нього вигляд всерединці. Якщо вам сподобався такий варіант десерту, обов'язково нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі. Хто дивиться відео без підписки, підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Нехай завжди у вас буде смачно дома. А на сьогодні все. До наступного відео. Всім пока-пока!